Доброго дня, любі другокласники! Сьогодні урок української мови проведу для вас я, Тетяна Іванівна. Девіз уроку «Мову українську треба нам вивчати, рідну батьківщину будем прославляти». Я недаремно вибрала такий девіз, адже тема нашого уроку – велика буква у назвах країн, міст, сіл, вулиць та річок. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож рідною країною, а нашою надійною помічницею буде велика буква. Отож, вирушаємо. Країн багато на великій карті, та серед них одна, твоя єдина. Люби її і будь завжди на варті, бо це твоя земля. Країна Україна. Україна – це наша держава, яка є центром і однією з найбільших країн у Європі. Пригадайте, будь ласка, діти, з якими країнами межує Україна. А тепер погляньте на карту. Україна межує з Росією, Білоруссю, Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Молдовою. Україна, Росія, Польща, Білорусь, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова – це назви країн. Запам'ятайте, назви країн пишемо з великої букви. А зараз пропоную вам виконати завдання. Запишіть назви п'яти країн на вибір та підкресліть першу літеру у цих словах. Зупиніть відео, виконайте завдання. Гадаю, що всі впорались і ніхто не забув, що назви країн пишемо з великої букви. Продовжуємо подорож рідною країною. Ось ми завітали у столицю нашої держави. А як же називається місто столиця України? Так, це Київ. Київ – серце України, славне місто Батьківщини. Правили тут Щек Хорив, Кий сам місто тут розбив. Київ започаткував, щоби кожен місто знав. Київ – головне місто нашої держави. А в якому місті живете ви? Погляньте на карту. Які ще міста України ви знаєте? Назвіть їх.
Київ, Черкаси, Львів, Одеса, Донецьк, Кропивницький – це назви міст. Зверніть увагу на першу букву у цих словах. Ви помітили, що всі слова написані з великої букви. Запам'ятайте, назви міст пишуться з великої букви. А зараз зупиніть відео і запишіть назву міста, в якому живете ви. Вирушаємо далі. Ось ми потрапили в українське село. Там хатки садами вкриті, срібним маревом повиті. Коло сіл стоять тополі, розмовляють з вітром в полі. Думаю, що кожен з вас був у селі в бабусі чи дідуся. Пригадайте, як називається село, в якому ви побували. Тепле, Яблунівка, Калинівка, Веселе, Трушівці, Леськи – це назви українських сіл. Запам'ятайте, назви сіл пишуться з великої букви. Наші міста і села поєднують у собі старовинні хмари та сучасні хмарочоси, маленькі хатинки, просторі проспекти та й найвужчі вулички. Пригадайте, як називається головна вулиця міста Києва? Так, це вулиця Хрещатик. Кожне місто та село має безліч вулиць. А як називається вулиця, на якій живете ви? І яка б не була вулиця, довга чи коротка, вузька чи широка, її назва пишеться з великої букви. Хрещатик, Затишна, Горіхова, Старослав'янська, Ярмаркова – це назви вулиць, і вони пишуться з великої букви. Ну що ж, ідемо далі. Ось ми потрапили на береги найбільшої річки, яка є символом України. Це річка Дніпро, яка протікає через три держави, але тільки в Україні вона є найширшою і найповноводнішою. Крім Дніпра, на території України близько двадцяти трьох тисяч річок, великих та маленьких. сто шістнадцять з них мають довжину понад сто кілометрів. Дніпро, Південний Буг, Тиса, Тясмин, Десна, Рось – це назви річок. І велика буква потрапила і в ці слова. Отже, робимо висновок. Назви країн, міст, сіл, вулиць, річок пишемо з великої букви.
Наша подорож підходить до кінця. Та спочатку я пропоную провести дослідження слів, в написанні яких допущена помилка. Спишіть, виправивши помилки. Зупиніть відео, виконайте завдання. А тепер перевірте. Слово «Україна» ми написали з великої букви, бо це назва країни. Слово «село» пишемо з маленької букви. Шевченка написали з великої букви, тому що це назва вулиці. Слово «місто» написали з маленької літери, а слово «Черкаси» з великої, тому що це назва міста. І Дніпро написали з великої букви, тому що це назва річки. Молодці! Я думаю, що ви справились із цим завданням. Класна видалась подорож. Ми об'їхали всю нашу безмежну країну, відвідали її міста і села, побували на берегах Дніпра. Велика буква була нашою помічницею і сподіваюсь, що ви, коли писатимете назви країн, міст, сіл, вулиць та річок, не забудете про велику букву. Всі ви молодці, гарно працювали. Дякую за увагу. До побачення!